Олександр Володимирович, ви, здається, двічі були депутатом Київської міської ради. Чи тричі?
Ну, двічі депутатом Київської міської ради і один раз районної ради.
А, і, і були е, саме від Дарницького району. І дуже багато дарничан е, пам'ятають ваші корисні справи на користь е, конкретного громадянина, конкретного дарничана. Чи означає е, ваша присутність на цьому заході е, як початок вашої нової, старт нової якоїсь виборчої кампанії?
Та ні, діло в тім, що я гетьман е, соборне гетьманське козацтво, е, яке розбудовано по всій Україні. Мене одинаково турбує і Крим, і Київ, і Черкаси в першу чергу. Чому? Тому що е, козацтво, соборне гетьманське козацтво опікується напрямком відтворення державності козацької. Тобто ми працюємо і в Чигирині, і в Батурині, і тому, можливо, на превеликий жаль, навпаки, Києву приділяємо менше уваги, чим, чим, чим Батурину чи Чигирину. Чому? Тому що тут активність, завжди є активність певна. Щодо політичної активності, вона, на моєї особистої, вона відійшла в сторону, і на сьогоднішній день я вважаю, що це, можливо, ніколи вже і не повернеться до мене воно.
Вашої особистої? Не зарікайтесь.
Так. Чому? Тому що все це минуле, а е, хочеться робити нове, нове, але зрозуміло, що нове воно забути старе, але ми сьогодні кажемо за зовсім інші цінності. Ми кажемо сьогодні за нашу історію, за нашу культуру, за традицію. Е, можливо, це і є відповіддю на багато запитань, які сьогодні стоять у суспільстві, в тому числі і політики. Чому? Тому що ми шукаємо відповіді, чого в нас ми робимо багато, але нічого не, не виходить. Не, ну, ні, нічого не виходить, не прям так, що не у влади багато проблем. Значить, народ, люди не мають відповіді на запитання. І взагалі ми мало чого знаємо про себе, в тому числі про наші сім'ї, роди і нашу історію. А не знати цього, то без цього багажа ми не можемо рухатися взагалі нікуди. Тому я не то, що повертаюся десь до головного, що може бути головним взагалі для кожної людини. Це в першу чергу знати е, своє коріння, свою історію. Е, е, знайшовши це, ми отримаємо багато відповідей. Тому зрозуміло, що тільки козацьке самоврядування. Тільки на козацьке самоврядування, а воно, е, до речі, воно, козацьке самоврядування, е, там це зовсім інший спосіб вибору. Там обирають хоча б гетьмана, то обирають обрані. Це система обирати обра... обраних.
Вона не вписується в ту систему самоврядування, яка сьогодні існує в державі.
Скажіть, будь ласка, е, існуюча система місцевого самоврядування в Київраді, чи вважаєте ви нинішню Київраду легітимною?
Так, це вже я тільки що дав відповідь вам на те, що я не тільки не збираюся робити певні речі в сторону е, політики, а в тому числі і давати такі відповіді на, е, на такі запитання.
Ваше особисте відношення.
Це, по, по суті, запитання подано.
Дякую. Е,
Але, але, але я хотів би наголосити, що я бажав би, щоб система е, самоврядування і в Київраді, вона змінилася. Щоб, чому? Тому що, щоб обирали депутатів обрані. Це нова система. Це система, яка, якою живе, ну, більше половина світу, цивілізованого світу.
США, да?
Але вона наша стара система, при якій ми жили триста п'ятдесят років. Значить, це наша система, це наша конституція, яку сьогодні дублюють, це конституція Пилипа Орлика. І е, це наша, мабуть, і ментальність, і культура. Ми, ми по-другому не можемо. Чому? Тому що зараз ми, по суті, в пошуку. Я сьогодні запитав е, на народного депутата Ксенію Михайловну, а чи будуть відбуватися зміни в системі виборчих, е, виборчому законодавстві? Е, вона каже, якоби там, що і е, треба щось робити, але це пов'язано, чому? Тому що немає відповіді, як, як робити далі. Чому? Тому що ви бачите, що сьогодні, е, сьогодні навіть е, не працює, не, не легітимність не можемо визначити, це одне. Але щодо якісного складу Київради також є запитання до якісного складу. Е, раніше, раніше, от якщо торкнутися взагалі історії існування нашої України як козацької держави, а другої історії в нас немає, то взагалі обиралися народні обранці, скажімо так, що старости чи козацька старшина, і там завжди враховувався вік людини, яка обиралася. Ну, взагалі, якщо тобі, якщо ти громаді, в громаді не працював і не віддав хоча б там тридцять років служіння громаді, раді, то цю, цю людину громада взагалі навіть не розглядає. Не розглядає. Тобто, якщо так підійти чисто математично, то можна сказати, що обиралися, так воно і було. Люди старше шістдесяти років. Людина старше шістдесяти років могла бути старостою громади, і людина старше шістдесяти років могла бути членом ради старійшин. Тобто, ну, ради громади, скажімо так, що е, тому е, Огляду, скажімо так, що на е, те, що як ми жили раніше і як ми взагалі жили, чи було краще, чи сьогодні щось змінилося, чи додати, чи повернутися, чи взагалі розглядати як альтернативу. Е, може бути. Е, але альтернатива, вона завжди повинна бути. Ми повинні враховувати, що ми були ось такими були, так, такими були, і треба дивитися ще, як, яким чином формується і політична еліта, і яким чином виборче право працює в цивілізованому світі навколо України. Ми, на превеликий жаль, навіть не ведемо розмову про парламент, який би мав би палату громад, ну, палату общин, тобто представників від громад. Це взагалі, скажімо так, що е, підхід, щоб не думати про це, це також нецивілізований підхід на йти кудись і не дивитися, як воно відбуває, відбувається навколо.
Скажіть, будь ласка, чи, чи планує, чи планує ваша організація, маючи е, такий е, досить ґрунтовний підхід до необхідності зміни виборчого законодавства як на рівні держави, так і на рівні місцевого самоврядування, подавати конкретні найближчим часом законодавчі ініціативи щодо цього питання?
Ні, ми так навіть не розглядаємо, я тільки ділюся думкою, певною думкою про те, е, і роблю оцінку, е, значить, е, того, як би могло б бути, коли...
Це особиста думка Костюка Олександра Володимировича.
Це, це особиста думка, моя особиста думка, і вона не, не носить ні політичного характеру, вона не носить взагалі навіть характеру пропозицій. Чому? Якщо б це була пропозиція, то це б мало вигляд зовсім, мало вигляд іншого оформлення, скажімо так. Це просто думка моя особиста, як гетьмана, який знає трошки історії і робить аналітичні висновки тих подій, які відбуваються в інших державах навколо, навколо України.
Дякую. Скажіть, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, е, в цьому році Дарницький район відзначає сімдесятиріччя визволення Дарниці від німецько-фашистських загарбників. Останнім часом, ну, я б, я б не сказав би, що широкого, так мовити, змісту набуло це явище, але поодинокі випадки трапляються. На будинках, на стінах, на парканах молоді люди, чи незрозуміло хто, малюють фашистську свастику. Що потрібно зробити владі, громадськості, всім нам, щоб уникнути цього ганебного явища? На вашу думку.
На мою думку, сьогоднішня подія, ну вона не сьогоднішня, скажімо так, що сьогодні відбуваються фінальні змагання. Тому що змагання відбулися в школах, ще сьогодні вже міжшкільні змагання. Оце і є той напрямок, Е, оприділити увагу починається з школи. Чому? Тому що, на мою думку, що ці е, речі, ну, як правило, роблять люди молодого покоління. Е, люди в віці, особливо, ну, нашого віку, вони про це навіть не думають і не, не є навіть організаторами е, е, подібних е, проявів. Е, то те, що сьогодні робиться, е, ну, скажімо, що держава, а скажімо, що на рівні освітянських закладів воно підтримано і вже набрало певного руху, це є момент, коли, коли увага молоді направляється на зовсім інші моменти. Чому? Тому що молоді треба шукати, знаходити напрямки прояву своєї активності. А ця активність, як, знаєте як, вона іскажений вигляд має патріотичного напрямку. Чому? Тому що оце сьогодні тут патріотичний наш напрямок. Наш історичний, традиційний, наша культура. Оце патріотичний напрямок. Оце тут от сьогодні відбувається це. А е, окремі прояви просто е, їх вони взагалі можуть зникнути, і ми про це забудемо вести розмову, якщо е, в цьому напрямку буде рухатися не тільки навчальні заклади, а і е, виховання.
Тобто, в першу чергу, виховання.
Виховання, але треба визначити стратегію і напрямки виховання. І е, не то, що не звертати увагу на те, що відбуваються ці прояви, а вони е, відійдуть самі по собі і стануть смішними деяким чином. Е, коли держава буде рухатись в одному напрямку, а хтось інший е, в третьому напрямку, е, значить, чи в другому, то воно, значить, люди будуть... У нас немає взагалі, ну не було, скажімо так, що я кажу з оптимізмом, що не було цього напрямку. Але ми його отримали, ми його побачили, сьогодні бачите масовість, а масовість – це головне. А те, що будуть прояви якісь, так в будь-якому суспільстві воно може бути.
Дякую. Дякую за інтерв'ю. Е, Олександр Володимирович.
Олександр Костюк, спеціально для інформаційного порталу «Дарниця».